Малолітній хлопчик поранився травматичною зброєю. Хто відповідатиме за це? Павлоград розвиває соціальні послуги та залучає інвестиції за підтримки ООН. За програмою «Пакунок школяра» допомогу вже отримали понад 100 тисяч українських родин. Чи встигнете ще її отримати? Які засоби реабілітації можуть отримати безоплатно пацієнти у Павлограді? Захисники, які лікуються за кордоном, тепер зможуть проходити ВЛК дистанційно. У Павлограді ветерани можуть отримати комплексну підтримку від служби зайнятості, від навчання до грантів на власний бізнес. Невідомість, яка виснажує щодня. У Павлограді родина Водолазьких чекає на повернення зниклого безвісти сина. Принц Гаррі прибув до Києва, щоб на власні очі побачити руйнування та зустрітися з ветеранами. Дніпропетровщина у п'ятірці областей за розвитком туризму. В області з'явилися на світ одразу дві трійні – дівчатка з Нікополя та хлопчики з Дніпра. Для обох родин це первістки. На Дніпропетровщині дворічний хлопчик поранився травматичною зброєю. За даними поліції, дитина знайшла пістолет у шухляді вдома та випадково вистрілила. Куля влучила у лоб. Хлопчика спершу доставили до місцевої лікарні, потім перевезли до обласної. Правоохоронці проводять перевірку і вирішують питання щодо відповідальності батьків.
Від соціальних послуг до нових інвестиційних можливостей. У Павлограді зустрілись фахівці з питань громадської безпеки та згуртованості, серед яких представники влади й партнери програми розвитку ООН.
У вас тут декілька факторів накладується. У вас і early recovery, ну, раннє відновлення, так, і розвиток, з якими працювати, ну, і ви, скажімо так, на шляху, ви бачите, да, з Донецькою областю, і ви першими зустрічаєте, тому от я хочу також сьогодні от заслухати у нас на порядку денному і підтримане проживання, стаціонарний догляд, проживання, стаціонарний догляд, також хочемо нові. У нас також буде планування на наступну фазу.
Одним із головних напрямків, який розглядали, впровадження нових соціальних послуг, зокрема стаціонарний догляд та послуга підтриманого проживання. Стаціонарний догляд – це коли людина живе у спеціальному закладі і там щодня отримує повний догляд, харчування, медичний нагляд, допомогу у побуті.
Стаціонарний догляд передбачає створення такого відділення. Ми його бачимо в окремому приміщенні від 30 до 50 міст. Плануємо створити таке відділення. І бачимо, що воно буде дуже, ну, таке Популярне серед мешканців, бо ми бачимо, скільки людей зараз знаходяться вдома, за якими нікому доглядати, а навіть якщо є діти, поїхали за кордон або діти працюють, тобто таке відділення, утримання людини, вона передбачається за бюджетні кошти і як платна послуга у разі, якщо є родичі, тобто вони можуть на платній основі таке відділення таку людину покласти.
Послуга підтриманого проживання передбачає допомогу людям, які тимчасово втратили здатність самостійно себе обслуговувати, наприклад, після інсульту чи лікування. Їх навчають знову жити самостійно, готувати, прати, оплачувати комунальні послуги та звертатися по медичну чи соціальну допомогу.
Ми попросили наших там знайомих проєктантів прорахувати, скільки це буде коштувати. Ну, ви ж розумієте, що зараз все будується по новим ДБНам, обов'язково укриття, обов'язкова сигналізація, пожежна, ширина дверей, ну все різне-різне, індивідуальні туалети пристосовані для маломобільних, там душові, приймальня їжі, навіть меблі мають бути такі. Тобто з меблями, за всім цим, ну, це буде більше 100 мільйонів гривень. Тобто сума така дуже прилічна і ну, вагома.
Також обговорювалось питання впровадження проєктів громадськості спільно із ДСНС.
Які в нас основні задачі? Це підвищити рівень професійної підготовки, підвищити рівень обізнаності населення Павлоградської і Тернівської громади, проведення популяризації діяльності пожежно-рятувальної служби, зменшення ризиків для рятувальників, я думаю, що це одне з найважливіших таких завдань, ну і створення безперебійного функціонування системи зв'язку і координації дій.
Програма вже починає впроваджуватись. Для рятувальників закупили міні-дрон із тепловізором, проводять навчання, а також інформаційні кампанії серед павлоградців різного віку. Не менш важливий інвестиційний напрям. Останніми роками Павлоград залучає все більше партнерів для впровадження різноманітних проєктів.
Оскільки ми агенція економічного розвитку, то ми ставили перед собою завдання навчитися бізнес-плануванню та інвестиціям згідно вже сучасних вимог, тому що зараз законодавство міняється і вимоги грантерів міняються, тому для того, щоб надавати кваліфіковані професійні послуги.
Кожен із запропонованих проєктів важливий. Однак їх реалізація сповільнюється через головний фактор – війну в країні. Саме через це більшість програм не можуть бути виконані швидко або ж 100%. Саме тому Павлоград залучає таких партнерів, як ООН. Єлизавета Лісунова, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
Програма «Пакунок школяра» використала 43% загального бюджету. Допомогу отримали понад 103 тисячі родин першокласників. Загалом на 526 мільйонів гривень, повідомили у Мінсоцполітики. Щодня у межах цієї програми батьки витрачають близько 11-12 мільйонів гривень, найчастіше на одяг.
Дізналася через Telegram про пакунок школяра, коли з'явилась можливість отримати через Дію, оформила картку. Гроші прийшли швидко, і ми вже встигли їми скористатися. Вона обирала собі рюкзак, <laughs> пенал, все по-дівчачому, все з котиками, зайчиками.
Взагалі не складно, тобто відкрилась Дія, знайшли цей необхідний пункт, обрали і все вийшло. Дізналась, що можна витрачати і на якусь одежу, і на канцтовари, тобто я думаю, що з цим проблем не буде і в подальшому вони будуть потрібні теж.
Нагадаємо, подати заяву можна до 15 листопада у застосунку «Дія» або у сервісному центрі Пенсійного фонду. Деталі та відеоінструкція на сайті Мінсоцполітики. Проєкт реалізується з ініціативи президента України за підтримки міжнародних партнерів.
У Павлоградській лікарні інтенсивного лікування працює кабінет асистивних технологій. Тут пацієнтам підбирають допоміжні засоби реабілітації, які можна використовувати після проходження курсу відновлення.
Нехай будуть всі. Тоже ж так, да?
Так, точно так само.
На базі реабілітаційного відділення у нас знаходиться, функціонує кабінет асистивних технологій, де відбувається підбір, налаштування та навчання користуванням допоміжними засобами реабілітації особам, які мають порушення повсякденного функціонування, як тимчасові, так і довготривалі.
Після курсу пацієнт проходить кінцеве обстеження. Фахівці визначають, який саме допоміжний засіб йому потрібен, налаштовують його, навчають користуватися та безоплатно видають на певний час. Якщо засіб ламається або стає непотрібним, його повертають, ремонтують чи замінюють. Отримати допомогу можна лише після реабілітації. Для цього сімейний лікар направляє пацієнта до вузьких спеціалістів, і вже вони вирішують, чи потрібна стаціонарна, амбулаторна чи підтримувальна реабілітація.
Проводжу тестування згідно протоколу, який в нас є. Ось, після чого вже підбираю необхідні засоби для пересування. Що в нас є? У нас є доволі такий непоганий вибір. Ось це в нас є крісла колісні, є тростини чотирьохопорні, одноопорні, є ролатори, є ходунці, також є милиці та є ще ортези на нижні кінцівки.
Термін користування засобом визначається індивідуально, залежно від стану пацієнта, тяжкості травми та прогнозу на відновлення. Якщо під час реабілітації стан змінюється, засіб можуть замінити. Наприклад, після кількох курсів реабілітації пацієнт може перейти від крісла колісного до ходунців чи тростини.
Досить індивідуальні підходи, і не одна людина вирішує про підбір цього допоміжного засобу реабілітації, це вирішує мультидисциплінарна команда, враховуючи потреби пацієнта, стан здоров'я, реабілітаційний прогноз і подальший його реабілітаційний маршрут.
Щороку до відділення звертаються близько 250 пацієнтів. Приблизно кожен п'ятий з них після курсу реабілітації потребує допоміжних засобів.
Частіше за все, це люди більш похилого віку. Але я б сказав, зустрічаються різного віку. Є і молоді, які потрібні.
Фахівці підкреслюють, використання асистивних технологій забезпечує пацієнтам самостійність у побуті та дає змогу швидше відновлюватися після травм і хвороб. Кирил Дмитрук, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
Захисники, які лікуються за кордоном, зможуть проходити військово-лікарську комісію дистанційно. Уряд запустив експериментальний проєкт Міноборони. Тепер військовослужбовцям, які перебувають на тривалому лікуванні за кордоном і через стан здоров'я не можуть прибути до України, достатньо передати медичні документи своєму командиру, а ВЛК протягом 10 днів ухвалить рішення. Після повернення в Україну повторний огляд проходити не потрібно. У Павлограді ветерани та ветеранки можуть отримати комплексну підтримку від Державної служби зайнятості.
Служба зайнятості допомагає ветеранам в процесі адаптації до цивільного життя після проходження служби. Однією з ключових моментів є допомога в підборі роботи в залежності від потреб, можливостей та вмінь та навичок ветерана або ветеранки. Таким чином, фахівець служби зайнятості проводить профвідбір, допомагає в складанні резюме або в проведенні співбесіди у роботодавця.
Роботодавці, які працевлаштовують ветеранів, отримують часткову компенсацію заробітної плати та відшкодування за облаштування робочого місця для осіб з інвалідністю.
Ветерани та ветеранки можуть пройти професійне навчання в закладах Державної служби зайнятості. Це центри професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. На сьогодні вони мають ліцензію за 100 професіями та мають 467 освітніх програм для підвищення кваліфікації.
Служба зайнятості забезпечує проживання, компенсує проїзд та надає ваучери тим, хто не має статусу безробітного. Ваучери доступні на 155 професій. Таким чином, ветерани та ветеранки можуть підвищити власну конкурентоспроможність на ринку праці і знайти необхідну роботу.
Сьогодні держава підтримує грантовою програму ветеранів та ветеранок, які бажають започаткувати власну справу або вже розвити існуючий бізнес.
При цьому обов'язковою мовою надання грантів є створення робочих місць, нових робочих місць.
Ветерани та ветеранки можуть отримати від 250 тисяч гривень на відкриття чи розвиток бізнесу. Сума гранту залежить від кількості створених робочих місць. Одне місце – до 250 тисяч гривень, два місця – до 500 тисяч гривень.
Цю грантову програму можуть отримати також дружини ветеранів або ветеранок. Це може бути як чоловік, так і дружина. Ще є грантова програма, це отримання гранту самому ветерану в розмірі до 1 000 000 гривень.
Щоб отримати грант до 1 мільйона гривень, потрібно створити від 4 робочих місць. Така можливість доступна лише учасникам бойових дій, зареєстрованих як ФОП не менше року та готових внести 30% співфінансування від вартості бізнес-проєкту. У Павлограді деякі ветерани вже скористалися грантовою програмою та за підтримки центру зайнятості відкрили власний бізнес. Щоб скористатись послугою, звертайтесь до Павлоградської філії Дніпропетровської обласної служби зайнятості за адресою вулиця Ганни Світличної, 55 та за номером телефону, який ви бачите на екрані. Марина Кукліна, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини ПТРК.
Сотні українських родин і досі чекають на своїх близьких, які зникли безвісти під час бойових дій. За офіційними даними, їхня кількість постійно зростає. А за кожною цифрою конкретна сім'я, яка живе в невідомості, не знаючи, чи повернуться додому їхній син, чоловік, батько чи брат. Одна з таких історій у родині Водолазьких. Вони вже кілька місяців чекають на повернення свого сина.
Мій син проходив службу в військовій частині 3024 Національної гвардії України. Для виконання бойового завдання він був направлений на Покровський напрямок і прикомандирований до 14-ї бригади «Червона калина».
18 травня після дзвінка з військової частини родина почула найстрашніше – Сергій зник безвісти. Разом із ним на зв'язок не виходять і його побратими, які виконували бойове завдання на Покровському напрямку в районі села Єлизаветівка.
А через 2 неділі нам подзвонили також з військової частини, сказали, що знайшли свідки, які бачили мого сина і його побратимів без ознак життя.
Минуло вже 4 місяці, а сім'я Сергія досі не отримала жодної нової інформації. Попри це, вони тримаються і не втрачають надії.
Вони повернуться живими додому. Ми чекаємо всіх хлопців живими додому.
І оце кожну суботу виходимо на цю акцію. Мені, наприклад, мені стає легше від цієї акції проведеної. І ми чекаємо всіх хлопців живими додому, і ми не маємо права опускати руки ради них.
Для родини Водолазьких, як і для тисяч інших, очікування стає головним випробуванням. Адже поки живе віра, не згасає і надія на повернення. Єлизавета Лісунова, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини ПТРК.
Представник королівської родини принц Гаррі прибув до Києва, щоб побачити наслідки війни, зустрітися з українськими ветеранами та посадовцями. Раніше у квітні він разом із дружиною відвідав Львів і побував у центрі реабілітації медиків та військових. Цього разу принц приїхав із командою фонду Invictus Games, що підтримує реабілітацію ветеранів через спорт. Нагадаємо, ігри нескорених були засновані Гаррі у 2014 році для поранених ветеранів. Україна вперше взяла участь у них у 2017 році. У Києві принц Гаррі планує представити нові проєкти допомоги пораненим та постраждалим від війни.
Дніпропетровщина увійшла до п'ятірки областей-лідерів з розвитку туризму. Про це повідомляє Open Data Bot. Попри прифронтовий статус і складну ситуацію, регіон став привабливим для внутрішніх туристів. Насамперед йдеться про приїжджих з інших регіонів нашої країни. До місцевих бюджетів надійшло понад 142 мільйона гривень туристичного збору. Це на третину більше, ніж торік. За підсумками першого півріччя 2025 року область за туристичним збором поступилась лише Києву, Львівщині, Закарпаттю та Івано-Франківщині і випередила Одещину та інші регіони. Різке зростання туристичного збору зафіксували на Буковині, Прикарпатті та Черкащині.
Потрійне щастя. В одному з обласних медзакладів народилося одразу дві трійні. Подружжя з Нікополя стали батьками Віри, Надії і Любові. Дівчатка ще декілька тижнів будуть підростати у лікарні, адже найменша з крихіток народилася вагою всього 730 грамів. І щойно вони навчаться самостійно їсти, поїдуть додому. Пара з Дніпра стали татом і мамою одразу трьох хлопчаків. Своїх козаків назвали Артемом, Тимуром і Назаром. Кожен народився близько 2 кілограмів. Для обох пар це первістки.